І з вами Денчик, і я вам хочу зробити обзор на таку нову обновлену версію 0.13.0. Ой, тобто 0.13.1. Зараз вона грузиться. Отут вже, і, як ви бачите, всі кнопки помінялися. Вот подивимося в скіни. Тут додали нові новорічні скіни. Вот. Всі вот скіни, вот всі вот. Всі Санта-Клауські скіни. Вот. Ну і вроде бы все. Тепер. Заходимо в настройки. Отут вже три кнопки, як ви бачите. Ну і вот. Ну і, звісно, ісправлені баги. Вот, зараз я вам включу. Отут все совершенно то саме, але <clears throat> именно ісправлені баги. Вот, короче, так. Я даже не знаю, які баги ісправлені. Кстати, через 3 місяці буде новий MINECRAFT виходити. Потім новий, а зараз тільки один місяць пройшов. <coughs> Ну вот. Вот так вот. Це відео дуже коротеньке, і тому я його зараз вишлю. І через пару хвилинок чи через півгодини або через годину я буду знімати нове відео на виживання або креатив. Ну от, коротше, переглядуйте відео, як і то відео на обзор 0.13.0 Build 1. І набирайте 100 переглядів. Якщо наберете 100 переглядів, то я буду вам сообщати про всі нові версії MINECRAFT. Вот, короче, я вам показав все. Всім пока. Всім до побачення, ставте